Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і ми продовжуємо проходити збірку Create 2 Mekanism Sky Edition 2. Це вже восьма серія, і як завжди, по традиції хочу подякувати всім підписникам, всім, хто пише коментарі, всім, хто ставить лайки, хто нові не підписані, підписується на канал. Дуже вам сильно дякую, вас вже 281 останній раз було, якщо не помиляюся, і це не може не тішити. А також хочу наголосити, хто це бачить, хто дивиться, обов'язково, якщо не підписані, підпишіться на канал, а також поставте свій лайк. І напишіть коментар, якщо ви вважаєте, що це потрібно. Що було зроблено в попередній серії, можна побачити в попередній серії, а також стоїть справа від мене, це не зовсім таємничий куб чи якось так. Та багато чого іншого. А також було дещо зроблено за кадром, подякую своїм підписникам, <laughs> особливо Михайлу і Діспаунду. Дуже сильно мені допомагають, бо я не завжди знаю, що робити. Тож, сьогодні в серії що ми будемо робити? Ми будемо закривати гілку Abstruse. Abstruse, фіг його знає, що воно таке. Коротше, цифри. Я оце зробив за кадром, щоб нікому не парити мозги, тому що воно реально напрягає. Це дуже просто. Латунний лист розпиляти на пилці. Цифри, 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 цифри. Але зараз не про це. В першу чергу, що нам треба буде зробити? Взяти оцей не настільки таємничий куб і розпиляти його на ME контролер. Для чого? Для того, щоб зробити наступне. Ось цей базовий верстак. Робиться він отак із компресованого крафтового стола і компресованого желіза. Ну, це блоки желіза, понятне діло. Компресований верстак робиться на верстаку енду, а верстак енду робиться з індуктивної машини, верстака і індуктивного механізму. Або ж це можна без індуктивного механізму зібрати на механічних збирачах, так буде дешевше. Тож, оце в мене є. І верстаки в мене вже теж є, їх треба буде багато, тому я зробив відразу стак. Збираємо цю штуку, збирається воно швидко, і десь її пришпандьоримо тут. І сьогодні підемо в сутінки чи щось таке, не знаю конкретно, як воно називається. І до цього всього потрібно будуть п'єдестали, а точніше альтернатори енду, якщо я не забув, як вони правильно називаються. Так, поки там щось робиться. Тут я майже автоматизував, напівавтоматизував динаміт, щоб робилися сингулярності звітам. Зараз побачите. Коротше, зверху там міксуються сингулярності з фіолетовим барвником, перетираються на шарики, шарики йдуть туди, тут шарики, типу, аля перемиваються, чи що вони з них, виходить, відходи. Сюди я додав fluid driver, до речі, навіть не знав, що таке є. Ну і шарики фіолету підступають сюди. Звідси я їх виведу пізніше на гору, де вони переробляються в хроматичний сплав, чи як воно там. З того хроматичного сплаву робиться вище сяйво і, коротше, далі ті койли індуктивні чи щось таке. Коротше, от така от схема. Тут вони робляться на автоматі, тут я також автоматизував напівсилікон.
Я ну, думаю, коротше, кому цікаво, напишіть в коментарях, я поясню детальніше. І тим часом у мене вже тут доробляються індуктивні механізми. Я можу зробити... Блін, зривається так голосно. Я можу вже зробити 4 індуктивних машини. Із цих індуктивних машин на пилці можна зробити альтернатори енду. 4 штуки. Розмістити їх от таким чином. Я думаю, хто грав, той знає, хто не грав, не знає, то отак. І він працює без енергії. Тобто енергії йому дають оці приколи. Все, отак воно працює. І мені треба буде 4 верстаки. В принципі, можна відразу і додати. Зробивши 4, розміщу їх отак, тоді буде набагато швидше. Ну, взагалі, на максимум на 3 блоки від цього верстаку можна розміщувати. Далі воно не працює, наскільки я пам'ятаю. І поки чекаю на верстаки, хочу зробити камеру моделювання, камеру видобутку і сканер мобів, і, коротше, шаблон для нього. Робляться вони отак, можна без одної машини, тому що можна на механічному виготовленні. Треба зробити отаку клітку, робиться вона нескладно. Далі це просто випилюється з індуктивної машини, знову ж таки, вже дві потрібно, три потрібно, плюс отака штукенція, і 4 потрібно, плюс отакий шприц. Коротше, ще 4 машини. Але враховуючи те, що я підготувався, готувався довго, в мене є ці індуктивні механізми. Отута. Так, хопер, два редстоуни і клітка мобів. Робиться отак, це закидається сюди і це сюди. Ми отримуємо звідси прекрасно камеру моделювання. Добре, цю штуку вмостили. Та, на неї треба 2 мільйони FE, ого, багато. Ну ладно, це таке. Тепер камера моделювання, точніше камера видобутку робиться тут. В принципі, зразу її можна і пришпандьорити біля камери моделювання. Коротше, 3 мільйони РФ. І це все треба підключити до цього генератора, який, по суті, не по суті, а точно треба буде покращити сьогодні, бо тому що його явно не хватить. А покращується він не складно, але про це чуть-чуть пізніше. Далі робимо око енду, 4 редстоуни і 4 обсидіана. Отримаємо спостерігач енду і його з'єднуємо на механічних збирачах знову ж таки. Коротше, самий нормальний і самий швидкий спосіб для роботи. І отримуємо моб-сканер. Сюди в цей моб-сканер треба буде помістити отаку рамку. Треба зробити шприц, це блок діаманту, нормальний такий крафт і голубе скло. Тим часом верстаки вже готові, в принципі, можемо скласти докупи цей базовий стіл. Хоп, ура, прикольно, готовий. І тепер на тому столі розміщую десь тут, тому що в мене є отут ті цифри. Робляться вони, в принципі, не складно. І зараз буде прикол, покажу, тут буде купа математики. Коротше, треба 3 і 3 і помножити. Викладаємо так. Коротше, математика. І помножити, отримаємо 9. Треба, коротше, від 0 до 9. Всі цифри, деяких по пару раз. Це множення, додавання і так далі, тому подібне, я не буду вас тим запарювати. Єдине, що покажу, що для чого воно все потрібне, треба, коротше, кожну цифру сплавити в плавильні, тобто закинути від 0 до 9 і також true false, дві, коротше, таких, два значки. Я буду називати значками оцей і оцей. Треба буде це все сплавити і потім вилити на кристалтиновий злиток. Не кристалиновий, а кристалінову матрицю, скажімо так. Але їх не буде 64, а буде всього-навсього один. Але щоб пройти дану главу, буде достатньо тільки двох. Ну як достатньо? Не зовсім. Але щоб зробити оце, буде достатньо. Та я думаю, це вже не буде сенсу парити комусь мозок, тому що це просто 8 цих машин і рамка. Рамка просто на столі, щось поділити на ноль і буде от така хрінь. Коротше, так, то що, я валю туди, в сутінки. В мене вже було відмічено, де плаває та риба, я собі забіндив. А точніше поставив точку, і от вона. І її, скоріше всього ж, треба вивчити. Але до неї, походу, треба підходити тихо, тому що мені <laughs> здається, що вони пропадають. О, є така штука, і зразу її треба завалити, але це вже не все, ще треба тих чудиків повалити. Так, завалив я їх, прекрасно. Першо, тепер пробуємо. Беремо сканер і суємо це сюди. Маємо інформацію, що це Angelfish, тобто ангельська риба, і, коротше, зараз немає ніякої моделі. А щоби проапгрейдити до мінімального рівня, тобто базово треба вбити 6 таких риб. Коротше, я цим теж запарювати вас не буду, тому що, блін, просто ходити шукати риби. Хіба може буде щось цікаве, тоді покажу. Бляха. <laughs> Блін, я чуть не зламав сам свій портал. А, я ж ті штуки би тут не добув. Лізу, дивлюся, що за фігня, щось не добувається. Думаю, бляха. <laughs> Це я, блін, кадр. Так, добули, коротше, ту штукенцію, тепер можемо її запхнути в камеру моделювання. Так, вставляємо її сюди і сюди, для того, щоб вона працювала, потрібні отакі от періодичні матриці, чи щось таке. Робиться воно з індуктивного механізму, скляних плит і 4 цинкового самородку. Зроблю зразу стак. Так як відсоток маленький, то відсоток того, що попаде матерія, <laughs> відповідно маленький. Коротше, поки воно собі там робиться, хай собі робиться. Тепер <laughs> треба зайнятися тими цифрами. Знову ж таки, я казав, що запарювати вас тим не буду, тому я це все скоренько роблю за камеру. Дев'ятку я вже зробив. Ну що ж, пішло у мене трохи часу, <laughs> трохи нормально так часу, щоб зробити від 1 до 9 і true і false значки, галочка і цей. Коротше, що, то все треба сплавити. І з того всього виходить Liquefied Computation Matrix. My English is very well. 200 мілібакетів. Йо-майо, а відро то має 1000. Курча, то мені ще треба 4 рази будохатися, щоб це зробити. Йой. Пожалійте мене.
2 hours later.
Коротше, збираю я з горем пополам ту чухню. Це просто капець. Я не знаю, хто то придумав. Це страшний маразм. Так, є одне відро. Зразу його наповнюю, це викидаю. Коротше, виконано. Прекрасно. Бо, блін, це такий дебілізм. І на оту штуку треба 50 мілібакетів. О, то в мене, в принципі, нормально так вийде. Хоча <laughs> кристалинові злитки це... Ой, як весело.
І мене хватить аж на 3 куба, я зроблю 2. Треба 60 діамантів, щоб зробити отаку штукенцію. Тепер зірки Незеру отак. Хоча я таки зроблю 2, а я поки що ще зірку Незеру лишу, тому що мені вона ще треба буде. А бігти ще раз добувати не маю охоти. І що треба? Ага, сюди, значить, треба. Значить, це зламаємо. Ставимо ще раз. Закидаємо сюди кристалиновий, кристалтиновий злиток. І що? А, фу, бляха, воно в мене в <laughs> ведрі. Я думав, що я десь просрав. А, як воно дістає. Ура! Мені нравиться, як воно горить, всі бігають, суетяться. Ух ти! Ха! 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 А воно не тратиться. Це ж чудесно, блін. Це капець як круто. Ха! Це мені сподобалося. Коротше, з 200 мілібакетів в мене вийшло 4 куба. О, клас! Значить, я таки зроблю. Коротше, я таки закрию нині главу, зараз тільки почекаю, поки воно сюди робиться. Та що, будемо полегенько вже підводити підсумки, бо <laughs> надіюсь, що серія не буде капець-капець довгою, як завжди. Ну, та й в принципі старався, щоб мінімально щось пояснити, щось зробити, щоб не розтягувати це все, бо це дуже довго. Вибачайте за попередню, там поза 20 хвилин, але закрилося дві гілки, тобто можна було зробити дві по 10 хвилин, але розділяти тупо одну серію на дві, я вже раз так робив, і воно не увінчалося успіхом, була, коротше, повна лажа. Можу сміло зробити калькуляційні машини 32 штуки, точніше механізми, блін, путаю їх, тому що я підготувався за кадром, а з цих калькуляційних машин зробимо абструс машину. Фіг його знає, що воно означає, треба буде якось перекласти. Реально круто, я думаю, що ці crystalline матриці, оці зливки, я думаю, що вони будуть тратитися, але, слава Богу, ні. Можна один заштопорити, так як з трубами було, хто дивився відео, це 18+, там, це я в всій красі, можна сказати, бо, коротше, багато нервів йде на той Майнкрафт, якщо чесно. Це ще раз доводить це, що це взагалі не дитяча гра. Ну все, процес пішов. Можна взяти для того, щоб відмітити квест одну штуку. Так, ну і зараз доробиться, можна зробити все. А, ще оцю коробку, як я казав, будь-що поділити на 0 і буде ця непонятна штукенція. 3 мінус 3 буде 0, а 8 поділити на 0 буде оця непонятна фігня. Вона навіть назви не має. Так, коробка готова. Беремо ручний верстак, коробка посередині і отак от. Хоп, готово. Все, глава закрита. Abstruse H, Abstruse глава. Коротше, закрита та й закрита. Та й все. На цьому, в принципі, можна закінчувати. Главу закрили, закрили. Серія коротка. <laughs> Має бути коротка, не знаю, подивлюсь після монтажу. Як завжди, традиційно, дякую всім, хто підписаний на канал, хто додивляється ролики до кінця, хто ставить лайки, пише коментарі. Це все супер, хто приходить на стріми, там ставить лайки, пише коментарі. Хто не підписаний, підпишіться на канал, адже це дозволяє піднімати мої відео в Ютубі, більше людей їх бачить. Відповідно, я популяризую україномовний контент, а саме Майнкрафт з модами. Це Круто, багато хто любить моди, але такі, допустимо, як я, шукали колись раніше і нічого толком не знайшли. Або мацкальська фігня, або англійська. Знову ж таки, як завжди, голосно всім дякую за перегляд. З вами був Роман. Всім па-па!